Вітаю вас всіх, шановні друзі! Мене звуть Владислав Семенюк і ви на каналі Риболовля з Семенюком. Сьогодні я маю всього лише дві годинки, аби знайти рибку в місті. Позаду мене одне з озер а, каскаду Дарницьких озер, це озеро Позняки, і а, тут я знаю, що є багато окуня. А, але в зимовий період мені його гарно половити не вдавалось. Дуже сподіваюся, що сьогодні мені це вдасться. Ну а що в мене вийде, дивіться відео. Почнемо ми десь приблизно тут. Ну а перед тим як почати, друзі, дуже хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити вподобайку і написати будь-який коментар, адже це дуже допомагає мені в просуванні відео. З вигляду класні містечки, нависаючі дерева, але працювати на початку ми будемо, так би мовити, за площами. В якості приманки в мене один і сім Джавастік, такий в біленькому кольорі, однограмовий вольфрамчик. Впевнений, що далі ми будемо зменшуватись у вазі. В теплий час тут дуже класно клював окунь, крупний окунь. Зараз же ж мені зовсім невідомо, що тут буде. Але є все ж таки така теорія, що десь окунець має стояти е- дрібний, звісно ж, в прибережній зоні. Крупний тут також є, не в таких кількостях, звісно, але ж це місто і, ну, на жаль, в наших містах крупну рибу, е, якщо і ловлять, то зазвичай пакують до пакетика і несуть на плиточку, на сковородочку. На жаль, такі вже і в нас реалії. Ну, оскільки вам завжди в кожному відео так цікаво, яким ж комплектом я ловлю, то е, в цьому я не буду робити виключення і е, розповім, звісно ж, про ту снасть, яку я сьогодні взяв з собою. Це SRAM, Tikt SRAM шістдесят вісім U T R Torze Answer. До нього я поставив двісті п'ятдесят Vanquish з нуль двадцять п'ять шнурочком для максимальної чутливості снасті. Зробивши декілька закидів, стало зрозуміло, що активної рибки тут а, немає в нас, тому зменшився я до нуль цілих сім десятих грама, поставив офсетик і зараз буду в самих корчиках пробувати виколупувати окунця. Більш ніж впевнений я в тому, що він тут є. Далі це вже справа техніки його дістати звідти. Під першим деревцем нам знайти рибку не вдалося, тому аби все ж таки її знайти, рухаємось далі.
От тут містечок дуже прикольний. По-любому, по-любому біля камишика тут має бути окунець. Вітерець, звісно, трошки піддуває, але вже що ж поробиш? Потрібно ловити. Я думаю, друзі, що у вас вже виникло питання, чому ж я так не люблю офсети, але тут їх використовую. Отже, ну, перша особливість цих місць полягає в тому, що тут дуже багато корчів, тобто наді мною, як ви бачите, нависають дерева, над водою нависають дерева, і, звісно ж, гілки з усіх цих дерев падають у воду при поривах вітру, і а потім вони там, власне, залишаються. Ці гілки стають таким собі природним укриттям для риби, але пройти повз них на відкритому гачку, ну, просто майже нереально. Тому офсети тут must have. Звісно, це погіршить реалізацію, але це хоча б а, дасть нам можливість плюс-мінус нормально провести приманку на дні. Дивно, дивно. Ну тут гуляла пару раз, можете стати попробувати. Зустрів місцевих поплавочників, кажуть, що ні карась, ні верховодка не клює. Як ви бачите, з окуня поки теж контактів не було. Але я не кидаю спроби і дуже сподіваюся, що сьогодні все ж таки нам вдасться підібрати до нього ключик, ну і він трішки піде нам на зустріч, скажімо. Опа, друзі, опа, і є. Дивіться, є. З-під деревця закинув я туди, довга пауза, дуже довго він жував. І нарешті зажував. Ну що ж, друзі, рахунок на сьогодні відкрито. Позаду мене будинки. Це зима, друзі, і окунь, окунь клює. Головне просто е, знайти до нього ключик і, власне, знайти його. Саме в цьому містечку він не клюнув. Одразу зауважу, що тут дуже багато гілок, і саме офсет мені допоміг між цими гілками пройти і, власне, зловити його. Трудовий він доволі, але легким зимовий окунь, напевно, що не буває. Ну і, звісно ж, враховуючи те, що ми ловимо офсетом, зажувати потрібно давати обов'язково.
Опа, друзі, ще один контактик. Ну ж бо заїдай, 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 заїдай. Не заїв. Але прикольно. Скоріш за все, там зграйка стоїть. Головне її не злякати і грамотно звідти повидьоргувати. Впевнений, вам цікаво, чому ж зараз в мене заряджений саме отакий нано-джигріг. Давайте розбиратися. Взагалі, такий монтаж, як джигріг, американці придумали саме задля того, аби використовувати його в найважчих умовах закорчованості. За рахунок оцієї шарнірності вони проходять максимальну кількість е, дерев, корчів, ну і, власне, усього, що є е, під водою і заважає нам комфортно ловити. В наших же умовах його е, дуже вдало використовують задля дальнього закиду. До речі, хто не бачив відоси про джигріг, отут от зараз підказочці вам вискочить, обов'язково їх перегляньте, там багато корисної інформації саме про цей монтаж. Ну а в даних же умовах я його використовую в закорчованих місцях, тобто щось схоже до американського методу. Ого, друзі! Ви просто погляньте, який кавун! Оце так покльовка була з-під берегу. Оце так окунь, друзі, оце так окунь. Просто справжній міський кавун. Ви просто на це погляньте. Оце так окунідзе. Ікряний справжній, справжній красень. Такого я, чесно кажучи, друзі, точно тут не очікував побачити. Зараз робимо з ним пару фотографій і, звісно ж, його відпустимо. Ну, друзі, звісно, що з такого красення після недовготривалої фотосесії ми відпустимо. Пливи додомцю і радій життю. Такого окуня, чесно кажучи, я тут точно не очікував зустріти, але ж вони тут є. І це насправді дуже-дуже тішить. Друзі, хочу вам нагадати, якщо ви ловите крупну рибу, обов'язково не забувайте її відпускати. Адже якщо її не відпускати, то невдовзі в нас її взагалі не залишиться. Ну, клювака в нього була дуже обережна, я навіть дав йому трошки зажувати, оскільки я був більш ніж впевнений, що це дрібний. Поки на офсеті реалізація сто відсотків, і це, скажу я вам, дуже тішить.
Ось і він. Ось і він. Ще один сьогоднішній окунець. Класика, як і минулі, з-під деревця, між камишиків. Дрібненький він, але взимку ловити окуня на міському озері ще й досить вдало, це дуже і дуже круто. Звісно ж, ми його, друзі, одразу відпустимо. Приманка незмінна і так само з дна він клюнув. Підтюкував, підтюкував, трошки дав йому паузу я зажувати і побував він в наших ручках. Дуже цікава і неоднозначна риболовля сьогодні. І що найцікавіше, це те, що окунь стоїть не далі, ніж два-три метри від берегу, і він зовсім не зграйний. Зазвичай взимку ви знаходите одного і починаєте з тієї ж дірки ловити е, ще. А цього разу все зовсім не так. І погодьтесь, на риболовлі найкраще відчуття – це коли ви щось собі загадали, задумали, е, спробували це реалізувати і у вас все вийшло. Якщо так, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну а тепер давайте в двох словах розповім про проводку, яка сьогодні допомогла мені зловити всю рибку. Отже, виглядає вона наступним чином. А, найголовнішою фазою цієї проводки є, звісно ж, пауза, як не дивно, взимку. Це дуже-дуже важливо. Сама ж проводка виглядає ось так. Ми робимо декілька коротеньких підривів на місці, перестрибуємо через коряшки і даємо паузу. Як ви бачите, котушку я майже не обертаю. Таким чином, приманка у нас просто грає на місці на дні, ну і вона є легкою здобиччю для пасивного окуня. Що ж, друзі, закінчую вже затемно, було ще пару контактиків з рибою, але реалізувати їх, на жаль, не вдалося. Дуже крута риболовля сьогодні видалась, я гадаю, вона варта вашої вподобайки. Звісно ж, хто ще це не зробив, вподобайте це відео, підпишіться на канал, напишіть коментар, він дуже сильно допомагає мені розвиватись. Ну а я знову дякую всім за перегляд. З вами був, як завжди, я, Влад. До зустрічі на воді.